Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна Герасимчук, на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Продовжуємо тему міскантусів, про які говорили в попередніх програмах. Перший у нас екземпляр – це міскантус Purple Fall. Він невисокого зросту, десь виростає до метра тридцяти, але чим він унікальний? Він на осінь змінює своє забарвлення листя на пурпурний. Прямо його дуже далеко видно. Коли ти йшов тиждень назад, він іще був зелений, зелений-зелений, зливався з усім середовищем, яке є позаду. А через тиждень раз, жовтень тільки прийшов, і він раз, і всі став такий пурпурний-пурпурний. Саме суцвіття, вони закручені як фонтанчик. Правда, в цьому році вони не такі привабливі сильно, тому що був град, ну це ж таке, природні, від природи нікуди не дінешся. Но китички вони самі невеликі, але також мають фонтаноподібну форму, достойний екземпляр вашому саду. Коли вам потрібен невисокий, як Герман Мюсел, не середній, як Сілберспайн, а саме низенький, такої середньої висоти, і який буде міняти колір, цей екземпляр саме для вас. Коли вам потрібно посадити з барбарисом, щоб перекликалися кольора, тобто в такому бордовому кольорі, або, наприклад, з якимось деревом, там, дубом червонолисним, так? Хочеться якоїсь динаміки, щоб щось чимось перекликалося саме в такій гамі кольоровій, то цей красунчик саме для вас. А ми підемо далі з вами, подивимося, як змінюється в динаміці і кольорах на нашому е, участку міскантуси. Ось і прийшли ми ще до одного екземпляра, одного сорту, мого одного також із любимчиків. Це сорт ранній гібрид Early Hybrides. Він являється каскадним, але його унікальність в даному випадку, хочу показати, що він із свого насичено зеленого кольору перетворюється в апельсиново-жовті, жовто-гарячі кольори восени, а саме в жовтні.
І він таким дуже довго залишається. Він не стає відразу таким кукурудзяним, знаєте, сухим. Сухим не стає. Він залишається в кольорі. Дуже багато людей, і в тому числі ландшафтників, знають, що є такий сорт, як міскантус китайський, і все. Міскантус китайський є дуже багато сортів. І навіть учора в мене був такий випадок, що приїхала ландшафтний дизайнер і каже: я не висаджую міскантуси. Я кажу, а чому? От погляньте, які вони гарні цей. Вони агресивні. То хочу вас запевнити, друзі, не всі міскантуси агресивні. З агресивних міскантусів є буквально п'ять, їх можна перелічити на одній руці. Всі решту міскантуси тримаються і розростаються дуже акуратною кочкою, не сіються, не є агресорами. Вони дуже гарно, гармонійно поєднуються із багаторічниками. Висаджуйте їх, вони достойні бути в саду. Я хочу в цих програмах вам доносити, що міскантуси бувають різні, бо дуже багато ландшафтників знають, ландшафтників, простих любителів, знають міскантуси там Morning Light, Грацілімус, якесь адажіо і все. І на тому все. Так я вам хочу донести, що на нашому розсаднику є понад п'ятдесят вісім сортів міскантусів. Вони кожен унікальний, кожен може бути під кожну людину, підібрати свій характер по висоті, по цвітінню, по габітусу, по забарвленню листя. Тобто в нас дуже великий вибір, і не бійтеся, експериментуйте, беріть, запитуйте мене, я всім відповім. Так ось, по цьому міскантусу він починає своє уже колосіння з липня місяця. Тобто самі вищі мітелочки, які ви бачите, вони розпускаються, вони розпускаються саме в липні. Потім липень, серпень, вересень. І дивіться, жовтень, і він ще викидає свої маленькі волоті. Він каскадний, але не завалюється. Він не фонтаноподібний такий, який може завалюватись, а стрункий каскад. Він, до речі, дуже стійкий. Навіть коли в нас випадали сніги, оце все лягало, завалювалось від снігу. Потім воно просто все дружньо піднімалось і радувало вас всю зиму, всю зиму своїми китичками. Вони дуже стійкі, не осипаються, вони там осипаються кілька штучок, а за рахунок того, що вони іще дають нижче суцвіття, і ще, і ще, вони дуже пушисті і проглядаються як, як ширма, тільки така напівпрозора, легка, без ніякої такої нав'язливості.
немає. І, звісно, сьогоднішня програма про те, що він змінює своє забарвлення, а не просто засихає. Він не просто засихає, як кукуруза. Хоча всі дуже бояться таких широколистих міскантусів, бо вони засихають. Даний сорт, він не засихає, він плавно переходить по кольоровій гамі, дуже довго ще тримається в таких кольорах, а потім уже йде в спокій, засихання, це вже буде листопад, грудень. А зараз вам хочу показати ще один рух, що ми робимо осени. Дуже бояться восени висаджувати міскантуси з ґрунта. Я вам покажу, що це дуже просто. Висаджуються міскантуси з е, ґрунта і всі приживаються. Не було ніколи нарікань, щоб щось трапилось з даним міскантусом. Головне його правильно посадити. Що я вам зараз і покажу. Як посадити міскантус з голою кореневою системою, а вірніше з комом, восени з ґрунта в ґрунт, без всяких проблем і пошкоджень. Ну що ж, друзі, раз у мене такий інструмент в руках, надійний і міскантус рядом, це означає, що я вам зараз покажу, як правильно садити міскантус восени без пошкоджень рослині і на майбутнє прекрасного квітування даного екземпляру. Ось у мене помічник, незамінний, вже служить нам роки. І е, почнемо викопувати даний екземпляр. Нам потрібно акуратно кругом кущика з комом землі вирізати кущик. Тик-тик-тик, я сюди йду. Ось так. Ну, для мене це зовсім немає жодних проблем. Ось така в нас штучка вийшла. Штучка, такий кущик. Я його обчищаю трохи, бо це забагато нам землі. Можна прибрати якісь дрібні бур'янчики. От. І у нас викопаний екземпляр. З ось таким комом він має бути для того, щоб він прижився і не хворів, і перезимував прекрасну зиму, коли ми восени його пересаджуємо. А зараз зробимо луночку і посадимо назад цього красунчика. Покажу принцип, нічого складного. Поїхали! Фух. Нам потрібно викопати яму, ямку таку, більшу за наш ком землі і злегка глибшу.
У мене, я знаю, це точно, це було десь на лопату, тому ми будемо дивитися по розміру. Так, і підчищаємо. Отак. Все зайве виймаємо. Так. А тепер особливості. Яма має бути більша за діаметр нашого куща. Кущик обов'язково має бути з комом землі. Якщо ви висаджуєте восени, пізно навіть восени, можна його висаджувати, не боятися, бо він з гарною кореневою системою в своєму середовищі. Друге, якщо у вас дуже важка земля або глинистий ґрунт, чого міскантуси не люблять, ви робите дренаж. Ви можете там пісок з е, перлітом, з якимось дрібним камінням е, поставити на низ, щоб уходила волога, тому що застой, за, застій води міскантус не любить. У нас самий звичайний ґрунт, я можу навіть сказати більше, у нас навіть трошки кислий ґрунт. І міскантуси, злаки себе почувають прекрасно. Якщо у вас чуть-чуть закислений ґрунт, я не скажу, що в нас легкий ґрунт. У нас важкий такий, злегка навіть льосовий ґрунт, і вони прекрасно себе почувають. Якщо у вас легенький ґрунт, чорнозем з пісочком, навіть ця рослина скаже вам дякую. Що можна вносити? Можна вносити добрива, але якщо це ви висаджуєте восени, то тоді вам потрібно внести калійні добрива. Злегка, чуть-чуть, небагато. Весною також він, е, можна його удобряти азотними, тільки дуже-дуже чуть-чуть. Тому що якщо ви дасте велику кількість азотних добрив, тоді у вас піде зелень і, і буде дуже-дуже скудне квітування. Так що враховуйте це, злаки можна і не підкормлювати, і вони себе прекрасно будуть почувати. Так, приміряємо наш кущик, як він сідає. Чудово! Ніби там і був. Що в даному випадку добре? Він своїм комом землі. Він так як ріс ніби у себе, але переселився до вас і в своєму середовищі, ну вже у вашому саду росте. Прикриваємо землею, засипаємо пустоти. Гарненько притоптуємо, щоб не було пустого місця, не було доступу повітря для промерзання і так далі. Взагалі, якщо суха погода, треба гарненько залити. І в лунку налити воду, почекати, поки вона пройде. І після висадки також можна полити водою. Так як у мене тут е, волога земля. Цього можна і не робити, я не хвилююся за даний екземпляр. Він прекрасно перезимує, зустрінемось з ним <laughs> весною в прекрасному стані. Ще трішки підсипаємо, притоптуємо, не боїмось. Прямо так притоптуємо, притоптуємо, притоптуємо. І ось, вуаля, і вже у вас росте великий, гарний, об'ємний міскантус, без пошкоджень, восени висаджений. І вже з ранньої весни він вже буде приживатися і гарно рости в вашому саду, ніби він там і був. І ще одна гарна е, функція міскантусів взагалі – це мітелки. Мітелки саме їхні суцвіття. Вони висихають і використовуються у флористиці. Є дуже багато різноманітних мітелочок. Я вже вам розказувала, і великих, є определенні сорта, які використовуються в флористиці. За саме ці пушистики, без яких ландшафтні, навіть не ландшафтні дизайнери, а флористи дуже часто використовують для арок, для своїх букетів, для сухих букетів, просто поставити в вазу. Так що ви можете навіть частинку із саду свого перенести в свою оселю або зробити прекрасні вироби, які ми робимо також на нашому телеканалі, в нашій програмі. Ви можете переглянути і створити красу з таких навіть мітелочок. А на цьому все. З вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». До нових зустрічей!